А чи бувало у вас так, що ви поїли і після їжі вам іще більше хочеться їсти? А чи бувало у вас так, що посеред біла дня у вас прямо падає енергія і немає сил, та хоч на роботі лягай і поспи трохи? Ми зараз поговоримо з вами про інсулінорезистентність, яка дуже багато нам пояснює і в цих планах, і в більше всіх інших. Що таке інсулінорезистентність? Це коли гормон інсулін доставляє до ваших клітин глюкозу, яка є енергією, необхідною для клітин, взагалі необхідною для життя. А інсулінорезистентність – це коли клітини ігнорують інсулін і глюкоза починає накопичуватися в крові. А які ж можуть бути причини, звідки береться ця інсулінорезистентність? Перше – це споживання надмірне фастфуду, особливо цукру та вуглеводів. Друга причина – це малорухомий спосіб життя. І оцей малий рухомий спосіб життя робить менш чутливими клітини до того, щоб приймати глюкозу. Тобто вони стають такими, можна сказати, як рихлими. Стрес підвищує рівень кортизолу, який перешкоджає інсуліну. Тобто інсулін не може потрапити, відповідно глюкоза не потрапляє до клітин. Генетика може бути, ну це як спадок. Далі ожиріння також блокує ваші клітини для того, щоб отримати цю глюкозу. І гормональні порушення. А які симптоми, що у вас може бути інсулінорезистентність? Перше, постійна втома, така хронічна, енергії нема. З вас наче викачали енергію. Друга, сильна тяга до солодкого чи вуглеводів. Булочку там якусь смачненьку поїсти, і ви прям без цього вже не можете. Третє, набір ваги, особливо в ділянці живота. Четверта, темні плями на шкірі починають з'являтися. П'ята, підвищений апетит, як ми вже з вами говорили, навіть попри те, що ви от щойно поїли, а наче зупинитись не можете, наїстись не можете. І шосте, коливання цукру в крові, що можна перевірити тільки аналізами. А от як позбавитись від інсулінорезистенції, ми з вами поговоримо в наступному відео.